З корпусом Хартія, хто працював саме в межах угрупування Хартія, да, пошукова, як воно називалося, ударно-пошукове угрупування Хартія. 92-га штурмова бригада, полк код 9-2, 13-та бригада Хартія, 114, 144-та механізована бригада, 425-й полк «Скеля», Легіон Свобода Росії, потім підрозділи «Лазар» і «Тайфун», це підрозділи Нацгвардії, патрульна поліція Харківщини.
127-ма була?
120, стоп, оце саме ті підрозділи, які зачищали села навколо Куп'янська. А всередині Куп'янська працювала вже тактична група Куп'янська. От там вже були 127-ма Харківська бригада, 425-й полк «Скеля», 125-та механізована бригада, 116-та бригада, 110-та спецнази ВСП, СБУ, 151-й полк, Сили спецоперацій і КОРД. Ну, це наша така подяка всім тим, хто брав участь і хто досі бере участь в операції у Куп'янську.
Я додам одно. Полк поліції особливого призначення ГУНП України в Харківській області. Вони теж брали участь в цій операції. Це треба згадати.
Так. Сподіваємось, нікого не забули, нікому не забули подякувати. Спецоперація у Куп'янську триває, вона триває так само і навколо. В чому головний успіх? В тому, що перше угрупування Хартії, воно відсікло логістику повністю від міста Куп'янськ, і вже росіяни не змогли перекидати через Оскіл в Куп'янськ підкріплення, не змогли заходити. Хоча є інформація про те, що по трубі все одно якийсь рух, але є по тій самій газовій трубі. А друге угрупування вже діяло в Куп'янську і продовжує діяти. Вони просто вишукують там російських окупантів і просто їх добивають. Їх там може перебувати на даний момент, інформація не змінюється, близько 200.